Відчуй атмосферу називається відео. По-перше, які дерева. Ось там канал Кільський. А ось тут зліва перше враження, що це якийсь доглянутий старовинний парк. Але насправді це не парк. Це цвинтар. Старовинне військове кладбище. Кладовисько. Дуже-дуже доглянуто, дуже чисто, урочисто. Ну, таке враження взагалі, що це якась, ну, така, знаєте, ботанічний сад. Квітів дуже багато. Кущі, дерева, дуже красиво. Ось так виглядає цвинтар в Німеччині. Так виглядає цвинтар в Німеччині. Ось там вхід. А тут така розкішна рослинність.